Так, ще раз суботнє відео, показуємо, що у нас сталося по прицепу. На цю сторону він у нас ліг. Тут у нас що? Пообривало вон трошечки ці. Надо буде, соя повідривала, надо буде поправити саму внутрішню обшивочку. Так, в принципі, що я вам скажу. А, перескочило, надо буде приподняти. Ну, трошки прогнуло трубу. Приподнять, вон там, бачите, є фіксатор такий, фіксатор запхнути. По цій стороні, на яку він ліг, у нас, в принципі, більш претензій немає. Ну, помити, бо все тут на місці. Помити, короче, і все остальное. Так що таке дело. Дальше ну, це вже під заміну, тут навіть не обговорюється. Будемо відкручувати, вирізати, виставляти цю гайку, все остальное. Будемо, короче, робити нове. Ремонтувати, вигибати його нема смысла, хоча можна вирівняти, дати усилия, в принципі, тут все ціле. Можна вирівняти і дати ще одного лонжерона. Ну, напишіть мені, чи стоїть це робити, чи ні. Підрівняти і просто нагріти, вирівнювати, повитягувати. І дати ще по верху по лонжерончику, це все. Ну, йдемо на сторону. Ще плюс великий, кажу, хлопці, тентуйте завжди прицепи, бо за того, що був тент, соя майже не розсипалася. Ну, велика лабільність. І спасло мене, що на цій стороні ми останній раз на цю сторону вигружались, і штопора стояли на цій стороні. Тобі ж він ліг на ту сторону. І штопора, і ви поняли, так би ще, мабуть, вирвало б нам циліндра. Ну, штоки і все остальное, тому що шланги у нас повиривало. Ні, одна ціла спрацювала у нас цей, а друга, походу, не спрацювала. Хоча воно теж прижато, мабуть, шлангу під заміну. Подивимося, можна її укоротити, трошки вони так довгі. Ну, цю відкрутимо, перепресуємо, там кусок є шланг. Так що купуйте теж, кажу, ці муфти двохсторонні на виров. Так що такі справи. Тут у нас, в принципі, от така от картинка. Ну і наверху тент, який був, там був замок, я не знаю, чи видно. Так як соя, походу, з тентом закладалась, зігнуло у нас цю обшивку. Тут, в принципі, що ззаді, що спереді все нормально. Завтра, вже сьогодні я точно не хочу, бо я спав біля нього, все, трошки заморився. Хлопцям зараз поставлю могрич, бо треба поставити могрич. Сірошка ще прийшов, теж могрич. Завтра натягнемо її сюди, там замка поставимо. Верхні, походу, ці, що під брезент, походу, теж вирівнюються, бо будемо натягувати. Десь там, може, сварочка пішла по ділу. Приваримо, пришкваримо.
Підрівняємо, походу. Ну, дилема з цим. Коротше, завіз, поки возити не буду. Хоча хто його знає. Надаємо піздюлін, вцепимо може. Я то знаю, як зробити. Можна вцепити за тих задніх два крюка до якогось там хорошого дерева. Потягнути трактором, молотків надавати, він вирівняється. Там можна усилити. Ну, в принципі, то під заміну. Ну, поки зараз будемо вирішувати. Так що такі справи. Дядь Ваня прийшов на помощь, Саша і Сережа, коротше, дядь Петя. Дядь Петі пиво взяв, ще туди-сюди. Ну, коротше, все. Все чики-піки, тільки дуй. Так що така справа. Всім пока, лайки і підписки.